Якщо ти досі не можеш знайти справу життя, а тобі вже не двадцять і навіть за тридцять вже трошки, спробуй цю техніку, яка в свій час допомогла мені. Тобі треба уявити три кола, які між собою пересікаються. Перше коло – це те, чим ти любиш займатися. От що тебе настільки мотивує, щоб ти готовий цим займатися весь час і говорити про це весь час. Друге коло – це те, що цінне для людей, за що люди готові платити гроші. І третє коло – це перспектива, попит на ринку. Чи є в цій темі потенціал для росту? Чи буде це просуватись протягом року, двох, трьох? Повиписуй все, що в тебе зараз в голові на оці три теми. І те, що буде по центру, попит на ринку, твоя справа душі, і те, за що люди готові нести тобі гроші, і буде справою твого життя. А далі йди в чат джі пі ті і запитуй, які на ринку є професії саме по цим критеріям.